Доброго дня! Мене звати Куц Марія, я учениця десятого класу Криворізького Покровського ліцею. Мій науковий керівник Желтуха Тетяна Валентинівна. Хочу представити вашій увазі свою науково-дослідницьку роботу на тему визначення об'ємів деяких многогранників. Основою моєї роботи стала задача про зал, що має форму квадрата зі сторони L, покритий дахом, що побудований наступним чином. Кожна пара суміжних вершин квадрата, що утворює стелю, з'єднана прямими серединою протилежної сторони. На отриманому трикутнику, як на основі, побудована піраміда, висота якої дорівнює L і належить їй з її бічних граней, та проєктується всередину сторони квадрата. Розташовані вище за інші грані цих утворюють дах, визначити об'єм горища, простору між дахом та стелею. Об'єм шуканого многогранника дорівнює L куб поділити на два. Метою моєї роботи є визначення об'єму многогранника, утвореного об'єднанням або перетином однакових пірамід, побудованих певним чином. Відповідно до мети визначення задачі роботи, відповідно до об'єкту та предмету дослідження, обрані методи дослідження. Було вирішено розглянути подібну задачу у випадку, коли в основі даху лежать праві, деякі правильні n-кутники. Так була розв'язана подібна задача для п'яти, шести, семи та восьми кутника, зображення яких ви можете побачити на екрані. Розглянемо випадок, коли в основі піраміди лежить правильний n-кутник, за умови, що n парне. У випадку, коли кількість вершин правильного многогранника, що є основа даху парна, тоді спільна точка для всіх побудованих таким чином пірамід точка P знаходиться на однаковій відстані від площини основи та дорівнює L поділити на два. Площа А Б С Д та інших дорівнює N площ трикутника А Б Е. Об'єм піраміди з вершини P дорівнює одна третя помножена на площу основи та помножена на H, де H – це відстань від точки P до площини А Б С, та дорівнює N L куб поділити на двадцять чотири тангенс сто вісімдесят градусів поділити на N. Для обчислення об'єму піраміди S А Б П ведемо систему координат так, що початок координат співпадає з центром основи n-кутника, точкою О, вісь О Х та О Y паралельна сторонам n-кутника, а вісь О Z містить відрізок О П. Було визначено координати вершин піраміди. Визначили рівняння площини А Б П та значення висоти піраміди П С А Б К, як відстань від точки С до площини А Б П, яке дорівнює L косинус сто вісімдесят градусів поділити на N. Площа трикутника А Б П дорівнює одна друга помножена на А Б та помножена на П К та визначена шукана площа. Об'єм С А Б П дорівнює одна третя помножена на площу А Б П та помножена від, на відстань від точки С до площини А Б П та визначена шуканий об'єм. Об'єм многогранника, що обмежує горище, було визначено як сума N е, об'єму пірамід С А Б П плюс об'єму основи та е, шуканий многогранник об'єм дорівнює як ви можете побачити на екрані. Було вирішено розглянути випадок, коли в основі піраміди лежить правильний n-кутник, за умови, що n непарне. У випадку, коли кількість вершин правильного многогранника, що є основою даху, непарна, тоді спільна точка для всіх побудованих таким чином пірамід точка P знаходиться на однаковій відстані від площини основи та дорівнює L поділити на один плюс косинус сто вісімдесят градусів поділити на n. Аналогічно до попередньої задачі було визначено об'єм піраміди з вершиною в точці P та основою, що співпадає з правильним n-кутником. Також, ввівши відповідну систему координат, знайшли рівняння площини А Б П та значення висоти піраміди С А Б П, як відстань від точки С до площини А Б П, і відповідно знайшли об'єм шуканого многогранника. Розв'язавши ці задачі, було вирішено визначити об'єм е, многогранника, основа якого схожа на зірочку, що утворений перетином хоча б двох побудованих пірамід. У випадку, коли m дорівнює чотири, для того, щоб визначити площу основи піраміди, що схожа на зірочку, необхідно визначити площу основи. Для цього ми ввели систему координат D O X та O Y паралельно сторонам квадрата. Визначили координати деяких точок та рівняння відповідних прямих. Визначили координати точки N як координати перетину прямих С К і Ф Б. Визначивши площу трикутника К Н Б, можна знайти площу зірочку, як різниця площі квадрата та восьми отриманих площ трикутника К Н Б дорівнює три L квадрат поділити на п'ять. Об'єм зірочки дорівнює одна третя помножена на площу основи зірочки та помножена на H, де H – це відстань від точки P до, P до площини А Б С та дорівнює L поділити на два. Тоді об'єм шуканого многогранника дорівнює L куб поділити на десять. Було визначено подібні об'єми е, у випадку, коли в основі даху лежать правильні п'яти, шести, семи та восьмикутники. Після цього було вирішено визначити об'єм піраміди, що є спільною частиною для всіх побудованих пірамід, який було е, визначено для деяких значень m. У випадку, коли m дорівнює чотири, було введено систему координат D O X та O Y паралельно сторонам квадрата. Визначили координати деяких точок та рівняння відповідних прямих і координати точки перетину точки Т. Площа трикутника О W Т дорівнює одна друга помножена на О Т, помножена на О W та помножена на синус триста шістдесят градусів поділити на вісім. Та дорівнює L квадрат поділити на сорок вісім. Площа основи дорівнює вісім площ трикутника О W Т дорівнює L квадрат поділити на шість. Об'єм шуканого многогранника дорівнює L куб поділити на тридцять шість. Було знайдено об'єми подібного многогранника у випадку, коли в основі даху лежать правильно п'яти, шести та семикутники. Працюючи над роботою, було визначено об'єми деяких многогранників, що утворені об'єднанням побудованих пірамід, в основі яких лежать чотири, п'яти, шести, семи та восьмикутники, та при n парне, n непарне.
Також було знайдено об'єми деяких многогранників, що утворені перетином хоча б з двох побудованих пірамід або всіх. Крім того, було з'ясовано, що в випадку, коли кількість, кількість вершин правильного многогранника, що є основою даху, парна, тоді спільна точка для всіх побудованих таким чином пірамід точка П знаходиться на однаковій відстані та дорівнює L поділено на два. А у випадку, коли кількість вершин задається непарним числом, ця відстань залежить від кількості вершин і дорівнює L поділити на один плюс косинус сто вісімдесят градусів поділити на n. Всі задачі було виконано, мети досягнуто. Дякую за увагу.